Вітаю, колего. Сьогодні у Дніпрі ми спілкувалися із багатьма містянами, і вони не будуть, мабуть, оригінальними, бо вони говорять так само, як жителі інших регіонів, що дві тисячі двадцятий був чи не найтяжчим роком для них. Проте кажуть, що навчилися інакше дивитися на речі, які були зовсім звичними. Це родина, це дружба, це живе спілкування, яке всі переоцінили, навчилися його цінувати заново. Це робота. І е, ті речі, які ми раніше сприймали як так і треба, тепер містяни кажуть, що навчилися їх цінувати дуже і дуже, і тепер зовсім інакше до цього ставляться. Якщо ж почати із початку року, трошки повернутися назад, то наше місто та область одними з останніх були тими, хто прийняв, якщо можна сказати це слово, у себе коронавірусних хворих. Тобто, чи люди мало в той момент їздили кудись у нас, чи дотримувалися більше заходів безпеки, але ми останніми майже прийняли естафету захворювання. Проте, коли почали зростати випадки захворювання, то, звісно, не вистачало ліжок в лікарнях, кисневих концентраторів, захисту для лікарів, масок для простих громадян. І тут включилися знову волонтери, адже Дніпро не просто називають волонтерською столицею. Дуже багато людей просто вдома шили маски. Одні їм допомагали тканиною, нитками, обладнанням. Вони шили маски і роздавали їх просто на вулиці тим, хто не міг їх собі дозволити придбати. Далі прийшов всеукраїнський локдаун і місто завмерло. Направду скажу, що Дніпро і правда дотримувалося строгого карантину, все було зачинено і найбільше обурювало дніпрян, як вони діляться тепер вже в кінці року, те, що не можна було гуляти в парках. Адже за цей рік вони відмічають, що наше місто стало набагато кращим, у нас з'явилися нові гарні дороги, багато стало зелених нових зон, пішохідні вулиці з'явилися, де вони, де можна тепер ввечері гуляти, бо там дуже красиво. І, власне, ми зараз знаходимося в парку Прибережний саме тому, що цю локацію дніпряни назвали найулюбленішою за увесь рік. Сюди приїздять гуляти з усього міста. І, власне, що вони кажуть про це, ви зараз почуєте самі. Я прошу, будь ласка, пряму мову.
Ну, две тысячи двадцатый год у меня был вообще хороший. <laughs> Многие говорят, что э, какой-то он был такой печальный из-за вируса. У меня нет. Несмотря на это, я и побывала за границей, и все живы-здоровы. В общем, все хорошо.
Я не буду оригінальна, якщо скажу, що це був самий важкий рік, мабуть, за останні часи. І, і всі знаємо чому. Оця пандемія нам висушила мозги. Але, слухайте, були і радісні у нас події, і це Це онуки наші повиростали, такі, вони такі зміни стали приємні. От тільки що вернулася з відпочинку. До речі, місто в цьому році стало кращим, ніж в ті роки. Це правда.
Був складний рік із-за епідемії коронавіруса. Так, ну, тому що була пандемія, і це надавало складнощі, складнощі в моєму, в моєму житті. От, то не, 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 робив, не ходив транспорт, то не працювали е, кафешки. В рідному Дніпрі цей рік ну, був добрий, бо в цьому році відкрились багато усіляких площадок, такі, ну, такі як парк Прибережний на, на набережній Перемоги. Ось. Відкрили вулицю Короленко для того, щоб можна було гуляти. І, ну, було багато змін на краще у нашому місті.
Было по-разному, на самом деле, и хорошее, и плохое, и сложное, и легкое. Ну, наверное, сейчас новое, вот э, по-новому подходит к, к Новому году, потому что ощущение праздника семьи, это, наверное, очень важно. Не ожидая чуда, на самом деле.
Після локдауну всю країну прийшла передвиборча кампанія, і в Дніпрі в той час проросійські політичні сили розвісили багато бордів про те, що вони планують провести референдум. Ці борди були, окрім того, що російською мовою, ще й закликали приходити на референдум, бо Дніпру він начебто потрібен. Проте патріотичні сили вчасно відреагували, і цього, на щастя, не сталося, адже Дніпропетровська, як прифронтова область, завжди пам'ятає про те, що поруч у нас іде ще війна, і кількасот якихось кілометрів, і ми е, опиняємося саме там, на лінії бойових дій. Цього року наша знімальна група також неодноразово там була, і ми на власні очі бачили і чули, що порушує, як завжди, ворог режим всеосяжного, так його називає наш президент Зеленський, перемир'я. Це і обстріли є, це і розвідка ведеться повністю, і укріплення будуються. І також хочу сказати, що за цей рік Дніпропетровщина втратила сім захисників. Це під час всеосяжного перемир'я. Хоча, знаєте, от ви чули навіть у прямій мові, що дніпряни, в нас є така здатність акцентуватися все ж на хорошому. Тому е, люди казали, що був тяжкий рік, але не жалілися, бо вони кажуть, що звикли надіятися лише на себе, на тих, хто поруч, на друзів і аж ніяк не на центральну владу сьогодні. Що ж до виборів місцевих, то в нас вони пройшли без особливих ексцесів. Міська рада почала працювати вчасно, обласна рада трохи затрималася, бо там були питання через регл... недосконалий регламент, але все вдалося залагодити. І встигли навіть прийняти бюджети до Нового року та розпочати роботу.
Від імені дніпрян я вітаю всіх українців і наших колег з Прямого з прийдешніми святами. І всі як один бажали здоров'я і миру. Марго, я передаю тобі слово до студії.
Танечка, дякую тобі дуже. Тетяна Запаря включалася до нас з Дніпра. Танечка, тобі так само вітання від всього Прямого каналу. Дякую дуже за твою роботу. Ну і, звичайно, наснаги нам усім у боротьбі.